Є депутати, ну справді різносторонні. Наш наступний герой не тільки нардеп, але й мультимільйонер, спортсмен і співак. Колись висловлювався на підтримку Віктора Януковича, а нині вірний солдат блоку Петра Порошенка. Знайомтеся, Олексій Савченко. Народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Савченка займається як рукопашним боєм, так і фітнесом. В тренажерному залі він з'являється п'ять разів на тиждень і займається по дві години кожного разу. 38-річний Савченко, родом з Чернігівщини, кандидат в майстри спорту з боксу, та кікбоксингу. Кілька років тому був призером відкритого чемпіонату Європи з боїв без правил. На тренуваннях Савченка працює, як то кажуть, до сьомого поту. Інше хобі депутата це написання і виконання пісень. Може, за гріхів наказання, може, зі з по небуде дві но час іспитання, іспитання пораження. Олексій Савченко має аж три вищі освіти. В 1997 році закінчив інститут підготовки кадрів управління по боротьбі з організованою злочинністю. У 2003-му отримав ще диплом правознавця, а в 2008-му управлінця. Працював спершу правоохоронцем, а далі на керуючих посадах в кількох банках. В банку саме інтересне, що банк устроєн точно же, як держава. Если он правильно развивается, если он правильно структуризирован, если правильно настроена вся вертикаль власти, то он точно так же, как государство, работает. Поэтому банк – это хороший опыт, банк – это хорошие возможности, банк – это хорошие, скажем так, хорошие проекты, знакомства. Я благодаря работе в банках познакомился со многими людьми, которые сейчас в Верховном Совете. Політологи називають Олексія Савченка інтригуючим персонажем. Це і достатньо дивний, і достатньо типовий персонаж в українській політиці одночасно, колишній правоохоронець. Який робив кар'єру в Обопі. Потім різко перейшов в бізнес, і стрімко став достатньо багатою людиною, навіть якщо не помиляюся, один з щотижневків українських включив його до списку 200 найбагатіших людей в країні. Окрім банківської діяльності, Олексій Савченко працював на керівних посадах в міськбуді та в Укрспирті з «Київміськбудом» Я про по-моєму там в районі полутора місяців. Політолог Володимир Фесенко впевнений, стрімка бізнесова та політична кар'єра Савченка не обійшлась без допомоги впливових політиків. Його біографія пов'язана з біографією таких впливових людей в українській політиці останні 10 років і навіть трохи більше, як пан Ярема. Екс генеральний прокурор і е екс е е е віце-прем'єр, е от саме під його началом починав кар'єру, робив кар'єру пан Савченка, плюс гілітей. От в банку, в якому працював Савченко, там працював і Гелітей. Я думаю, що цих двох персон достатньо для того, щоб зрозуміти секрет такого стрибка і в кар'єрі, і в бізнесі. Навесні весні 2014 року, коли розпочався військовий конфлікт на Донбасі, Савченко пішов добровольцем в АТО. А до парламенту Савченко потрапив у 2014 році за списками блоку Петра Порошенка. Нині нардеп є заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради. Зараз доопрацьовує законопроект, який має спростити процедуру закупівель зброї. Для АТО. сьогодні є така Есть такое управление государственной охраны. Раньше девятка называлась, да? Сегодня управление государственной охраны высокопоставленных лиц. Вот. И на базе этого управления сформировано несколько, два батальона. Вот. Так суть в чем? Суть в том, что на сегодняшний день данное управление оно, э, не может самостоятельно провести конкурс на покупку того, той или иной продукции. Оно это делает через Министерство обороны. Вот этот законопроект я Тінув останній полгода. Нікак не можу поставити повестку дня. Завдяки своїм бізнес-успіхам Савченко є заможною людиною. Згідно декларації про доходи за 2015 рік. Нардеп зробив 41,5 мільйон гривень, а на його банківських рахунках лежить ще 241 мільйон гривень. Їздить депутат на новенькому фольксвагені Туарег 2015 року випуску. Савченко зізнається, має будинок та квартиру, але ця нерухомість записана на його батьків. Також народний обранець у минулому році купив 20 об'єктів комерційної нерухомості. каже для того, щоб вберегти гроші від кризи. В 2014 году часть денег у меня находилась с остатками в разных банках. Вот, а соответственно, понимая шаткость банковской системы, вот, мне предложили некоторые объекты недвижимости, и я, соответственно, их приобрел. В обмен на да, но ну я купил облигации, да, там заплатил деньги, купил облигации, и теперь эти облигации потихоньку меняются на квадратные метры. Эта недвижимость является коммерческой? І... Це да, недвижимость є комерційною, але вона не в'єднаю в експлуатацію. На думку політолога Вадима Карасьова, Савченко має вплив на найвищому політичному рівні, але цього не досить. У нього непогані контакти з адміністрацією президента, можливо, навіть з вузьким найближчим колом президента. Тобто людина достатньо відома, але в коло. І якщо він хоче й далі бути в політиці і напрацьовувати репутацію. Цей авторитет як народний депутат, як публічний політик, то він має більше сконцентруватися на політичній депутатській діяльності.